Новий день, нові виклики. Так, фіналимо Infiniti X50, закінчуємо вже, хімчистимо. Тут у нас в роботі Ford Explorer, на стапельних роботах Audi A6. Евакуатор хлопці чинять також. Забрали з малярного відділу Mitsubishi Outlander Sport, забрали з малярного виробу. Тут у нас на видачі Ford Escape 21-го року. Цей ми вже Ford Escape 21-го року також зафіналили. Буде відео два порівняння цих двох автомобілів. Зрозумієте, в чому їхня різниця. Далі в нас є. Показую, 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 показую. Далі в нас є Audi A4 2017 року. Це у нас Audi A5 2015 року. Ось наша Mazda. Вже хлопці нею займатися почали. Як ви розумієте, у наших майстрів, як завжди, купа, купа роботи. Одні машини їдуть, інші проїжджають, видаємо, приймаємо, ну, все як завжди. Компанія BNC Auto Logistics, звертайтесь, привеземо і ваш автомобіль.